По видео, YouTube, ну и с другом моим тоже учились, по видео.
За що ти взагалі любиш футбол?
За команду, командную игру, то, что в команде ты играешь, то, что надо думать в футболе, логику включать. Это не просто там мяч буцнуть и все.
Солодке життя не обіцяє собі на тренування, Ростя. Для того воно є тренування. Треную дітей вже один рік тут. Тобто навесні минулого року ми сюди заїхали вже. І спочатку було дуже багато дітей, десь до 30 приходило. Це цілком разом молодша і старша група в нас була. А потім вийшло так, що розподілили вже, хто хоче ходити, хто не хоче. І вже було так, що, наприклад, дівчата, дівчат було мало, вона одна була. Потім, коротше, вона тренувалася, бачу, що в неї якась техніка набивання м'яча, тобто я дивлюся, наблюдаю за нею так здалека. Кажу, ну, Поліна, прикольно, можна тебе зніму на телефон, щоб просто запечатліти ці моменти, щоб потім в майбутньому ти бачила, як ти була зараз і як будеш після. Вона, ну, то можна. Вона почала набивати ці всі фінти робити, я виставився в Instagram, там поділився в Telegram-каналі нашому. Ось, і вона така, і потім люди, вау, ну, дівчина талановита, хлопці навіть не можуть так набивати, коли приходять займатися. Тренер Єлена Цибіна каже, що побачила, зацікавилася. Тобто я кажу, ну якщо ти не проти, то поїхали в Харків хоч завтра, кажу, і покажеш все те. Ну, домовилися, коли потрібно, приїхали, подивилися, сказали, що підходить. Ну і багато дівчат потім побачили, що це така можливість є, і вони захотіли теж тренуватися, але вони поки що не підходять по віковій категорії. Хорошо, хорошо, Сережа!
Тяжело с мальчиками тренироваться, потому что они как бы девочек не считают футболистками.
Як за цей час хлопці, як змінилося сприйняття?
Ну, то, что попала в сборную Харьковской области, поэтому изменилось все то, что играть лучше начала. Ну, то, что они играют тут, а в сборной это, конечно, другое дело.
Так, давай, давай! Постройся! Хорошо!
Ти ж воротар, правильно?
Да, но как это объяснить? Перешла в поле недавно.
Чому прийшла?
Ну, просто на воротах, не знаю, не так себя чувствую, как нужно в футболе. Не было возможности, потому что родители, ну, далеко не отпускают, потому что оккупация, россияне ходят, и футболом тогда не занималась почти.
Я за те, щоб вона на полі грала або на воротах, щоб вона себе реалізувала. Для неї відкрили повністю двері, щоб вона просто зараз ось всі можливості, які є в них, вона повністю реалізувала. І в майбутньому дуже круто буде, коли діти реалізують, будуть збірниками або на Олімпіаді десь будуть представляти. Це дуже круто. Вони мали дистанційне зараз навчання. Вони навчалися під ковіду, півтора роки. Зараз війна вже другий рік, вони сидять вдома, не навчаються, вони не комунікують між собою. Тут на футбольному полі, на інших заходах вони комунікують, вони зовсім іншими становляться. Якщо ми упустимо цей момент реалізувати дітей їхні можливості, то потім майбутнє в нас може бути не дуже гарним.
Сама історія Поліни дуже всіх надихнула. Від волонтерів благодійного фонду нашого «Слобода ЮА» до мешканців, і особливо повпливала на дітей, тому що діти бачать, вау, це реально великий крок до там великої мрії. І всі діти прям з палаючими очима приходять сюди на тренування. Для нас це така історія, це наша маленька гордість. Ми впевнено крок за кроком йдемо, вибудовуємо нові формати і структури, щоб у нас таких все більше і більше було різних історій.
Мне кажется, что футбол, когда ты на поле тренируешься, ты должен об этом все забывать, и все. И хорошо все, войны нет. Ну так есть, конечно, когда в жизнь реально возвращаюсь.
Яка у тебе мрія є футбольна якась?
Да я не знаю, да, ну, в сборную, наверное, попасть Украины.